Отже, друзі, знімаю вам відео. Підібрали нашим клієнтам автомобіль. Це Renault koleos, автівка дві тисячі дев'ятнадцятого року на двигуні два нуль, максимальна версія, Initiale Paris, максимальна оптика, Дістронік, акустична система Bose чи Bose. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Дивіться, як він гарненько виглядає. Панорамний люк. Так, саме люк. А саме головне, друзі, пробіг. Підтверджений пробіг. п'ятдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. Так що побажаємо людям щасливої дороги. І кому потрібні класні тачки з чесними пробігами, на Краса Автокарс крапка ю а.